Radio U A Chicago.
Нагадую всім, ви на хвилі радіо «UA Чикаго». Мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас в гості завітала Анастасія Новицька, це представник автодилерської Dart Motors. Я вимовив це слово. <laughs> Привіт.
Автодилерська. Так, всім привіт. Це Анастасія, автодилерська.
Автодилерська. Та мені чомусь це слово важко дається, ще слово маршрут. От просто ці два слова для мене.
Маршрут до автодилера.
Та маршрут до автодилерської, це просто. <laughs> Як ваші справи?
Е, все добре.
Все добре. Е, дивіться, е, про що я хочу з вами поговорити. Ми поза ефіром теж про це говорили. Е, знаєте, от ви часто там в своєму, в всіх соцмережах постите якісь ролики, кумедні, ще щось, і там реклама мені натрапляє навіть у нас на радіо. Проте є реклама іншого виду. Знаєте, кажуть, що поганої реклами не буває. Реклама, скажімо, від якихось хейтерів.
О, так.
Та.
<laughs> У нас є пару антифанатів. <laughs> Так.
Антифанати, ви їх так називаєте.
Так.
Так. А скажіть, дивіться, нещодавно натрапив на один пост, не знаю, як казати, я думаю, ви теж його бачили. Людина шукає автомобіль, шукає автодилерську і каже, та, усіх, окрім, скажімо, ну це м'яко кажучи, автодилерської <laughs> Dart Motors, там вони написали набагато жорсткіше.
Я знаю, про що ти.
Я просто, якщо ви просто, то я думаю, що можемо, просто мені якось перед вами незручно.
Чи ми можемо таке слово говорити на радіо? Так, нас назвали там дебілами. І от я кажу, то так обідно, ти стараєшся, знімаєш ролики, відео, готуєшся. І ролик набирає три коментаря і там десять лайків. А тут просто, просто хтось написав, що ми дебіли, і той, е, той комент... набрало двісті коментарів і сто лайків. Е, там почалася драка, що ви самі дебіли, напишіть що, бо що, бо це анонімно було запостано.
Ну, чому? Угу.
Та, що анонімно легко писати, покажіть, хто ви і скажіть, в чому проблема, та, ну, і, ну, якби так не виражаються, та.
Ну.
Е, і та, це один з найпопулярніших постів, де є Dart Motors тепер на просторах інтернету. А саме цікаве, що адмін е, цієї групи заблокував і мене, і Dart Motors.
О.
Тобто я про існування цього поста взнала від знайомих, коли мені знайомі почали висилати е, і працівники скріни.
Скріни.
І я зайшла, і мені пише, що немає. Я висилаю, кажу, а що там, помилка? І мені висилають скрін, а там цей пост. Тому я не знаю, привіт е, тому <laughs> адміністратору, я не знаю, чи він е, в команді з конкурентами це зробив, е, в чому резон і сенс, але, ну, що я можу сказати? Ми не можемо подобатися всім, та?
Ви ж не долар.
Ми продаємо, ми ж не, і то навіть долар вже всім не подобається, та?
Та навіть, навіть долар. <laughs> Та.
Е, що можу сказати, що, ну, завжди є люди, які є незадоволені, це є сфера послуг, і це неможливо е, продавати там п'ятсот автомобілів в рік, і щоб всі п'ятсот людей е, ходили довольні і щасливі. Завжди в когось щось може поламатися, хтось може незадоволений, що він далеко їхав, що зайняло довше часу. Ну, тобто люди можуть бути незадоволені з дуже різних причин, особливо українці.
Комусь відсотків дали більше.
Наші українці можуть знайти щось погане в будь-чому. Та? Тобто, е, ну, буває, що зробиш. Антиреклама теж реклама.
Ну, просто і обурює їм саме от таке оціночне ставлення. Я думаю, нікого би не зачепило, якби навіть на, сфо- сформулювали таким чином, що запропонуйте автодилерську, окрім Dart Motors. Ну, тобто, це, мені здається, це абсолютно нормально.
Це вірно, так. Та, та, ну, нас не зачепило, <laughs> чесно кажучи. Я взагалі е, дуже адекватно ставлюся до, е, до хейту.
Мгм. До хейту?
Та, мені, мені наоборот, навпаки, якось це смішно.
А є багато хейту?
Мені завжди шкода тих трошки людей, навіть які це пишуть. Е, ну, в мене було велике інтерв'ю, та, якщо пам'ятаєш, ми знімали з Олицькою інтерв'ю, і вона мене готувала, вона мені казала, каже, ти, може, спочатку, якщо це перше інтерв'ю, навіть не заходь, не читай.
Угу. Так, так.
Каже, тобі то не треба, каже, в людей буває часом депресія, це все, каже, ми гарно зняли, вийде гарний випуск, але ти не треба тобі того.
Угу.
І потім вона мені написала, каже, в тебе дуже гарні відгуки, іди читай. Бо я в перший день не читала, та.
<laughs> Дала дозвіл.
Я думаю, ладно, йду подивлюся. І реально більшість відгуків була, ну, якби нормальна. Погані відгуки є від мужчин, бо там є фотографії в районі там сорок-сорок п'ять років. І, ну, такі, ну, тобто ти розумієш, думаєш, ну, напевно, людині нема чим зайнятися в тому житті в сорок п'ять років, та, напевно, в неї нема роботи, в неї нема бізнесу, в неї нема сім'ї, ну, напевно, в неї нема інтересів, якщо вона зайшла і вона пише коментар якийсь, який не є, а, ну, якби правдивим, конструктивним, так.
Угу. Конструктивний.
І тому кажу, мені це і смішно, і шкода тих людей. <laughs> Так що, ну, я не сприймаю це. У мене нема депресії <laughs> за, за хейтерів, так що і сплю я добре.
Ну, а от, е, от ви кажете, навіть якщо ми беремо про цю групу, яка написала ось такий комент е, в плані того, що там е, обізвали автодилерську, е, чи це не може бути якимось е, спробами конкурентів якось вас дискредитувати в тому плані?
А так, я ж так і кажу, я так і думаю, бо тому що як тільки вийшов цей пост, почалася реклама конкурентів. І просто люди почали писати, йдіть до них від імені власник дилерської пише, вони мають, йдіть до них.
Ага. Ага.
<laughs> І там працівники, які працюють, скидають е, ці. Тому так, можливо, ну, я не є заблокована ні в одній групі, так? Тобто блокують людей, зазвичай, які залишають якийсь там спам, е, чи якісь там погані коментарі і не вміють себе поводити і адекватно поводити.
Угу. Угу.
Та? Тобто, ну, я не є з тої <laughs> категорії людей. Ми рекламуємо тільки бізнес, і ми рекламуємо за правилом. Якщо там можна раз в тиждень, значить ми ставимо раз в тиждень. Якщо можна раз в день, я ставлю раз в день. Тобто мене, я не, я не є заблокована ні в одній групі Чикаго. Єдина група, в якій я заблокована, є ось ця, де був виставлений ось цей пост, де адміни його пропустили і не видалили. Хоча за такого слова в інших групах пости видаляються.
Угу. Навіть так.
Тобто це не є етично, ні. Ти не можеш там матюкатися чи вживати такі е, вирази. Це завжди видаляється.
Це і, ну, тобто це повністю проплачена е, компанія когось.
Ми не знаємо, <laughs> ми не знаємо, але дуже схоже на це.
Я, ну, тобто, і це... Та, я, я можу припустити, знову ж таки, це не є е, правда і ніхто не має підтверджень, просто моя здогадка, що це може бути якась проплачена компанія, тобто адмін е, теж щось можливо, можливо, знову ж таки, я, я не знаю, тобто це просто, ну, тим більше ми навіть не уточняємо, про кого йде мова.
Так, ми не знаємо.
Відповідно, ось такого роду. А проте люди, ви кажете, багато хто і захищав.
Так, багато хто нас захищав.
Що, що писали, які там були дискусії?
Писали, що Е, ну, що не етично і так не робиться анонімно писати на когось погані слова. Ти або вийди з аноніму, та, і покажи своє лице, щоб всі знали, з ким ми маємо справу. А ще краще поясни, що ж сталося, так? І люди писали, що придбали авто, придбали два авто, придбали три авто, що там, що ми зробили їм рефінансування безкоштовно, що там е, вони використали в нас гарантію.
Угу.
Ну, тобто було багато наших клієнтів, е, хто нас захищав. Тому <laughs> так, були такі люди багато.
Ну, це добре, тому що це дійсно показує от вашу роботу. А от ви кажете чисто абсолютно логічно так, що, скажімо, тисячу автомобілів продали, ну неможливо. Чисто фізично це неможливо, щоб всі були задоволені. Е, чи можете ви розповісти якийсь алгоритм ваших дій, коли, скажімо, людина незадоволена? Тобто, що ви робите от з тією людиною? Як ви йдете їй на зустріч, що ви їй пропонуєте? Тобто, е, от мені цікаво ваші дії в моменті, коли дійсно людина не задоволена. Це нормальна річ, тобто, це ж, знову ж таки, як повторююсь.
Я от можу навіть розказати, от ти в нас купляв автомобіль, пам'ятаєш, в тебе перестало працювати радіо?
Розпо... Так. У мене та екран цей, який, ну, тобто,
Воно було на гарантії?
е, я не пам'ятаю, не, не гарантія.
Радіо не гарантія. І що тобі сказали, коли ти нам зателефонував?
Мені сказали, що приїхати до вас, що все поміняли.
От.
Так.
Поміняли?
Так, все поміняли, все працює досі.
От, бачиш, хоча це не був гарантійний випадок. А просто є різні люди. Є люди, які починають писати коментарі, дзвонити, казати, що вони подадуть на нас в суд, і вони там е, знають когось, і вони скаргу за нас записали. Е, як ми кажемо, ми з терористами не співпрацюємо. <laughs> Якщо ви хочете йти в суд і скарги, ми будемо йти через адвокатів і суд і скарги. Але більшість людей, та, вони телефонують і кажуть: слухайте, ми виїхали від вас, і в нас через там три дні загорівся check engine, чи там перестало працювати радіо, чи там камера заднього ходу не працює. Тобто це не є гарантійний випадок.
Угу.
Але е, що ми робимо? Та, ми завжди перевіряємо всі автомобілі. Але я можу сказати, що, що перевірити автомобіль, ми не перевіряємо його місяць, та?
На сто відсотків.
Ми не тестуємо його місяць, ми його протестували е, в день аукціону, та, в нас є report з аукціону, або коли нам віддали його в trade-in, е, ми підняли його, ми підключили комп'ютер, все зробили, що треба, протестували ще раз. Все, цей автомобіль е, виставляється на, е, на продаж.
На продаж.
Тобто, та, якщо ми за тих три рази ні одної помилки, нічого з ним не сталося, то різні механіки зазвичай це роблять, хлопець, який купує нам автомобілі, тобто це різні люди. І якщо нічого в автомобілі не вилізло, that's okay. Для цього ми й даємо цю гарантію. Три місяці, три тисячі миль. І кажу, гарантія, в принципі, тільки на двигун, трансмісію і на powertrain, але якщо клієнт щось сталося, ну, якби майже одразу, і нормально телефонує нам і каже про це, ми завжди допомагаємо клієнту. Ми завжди працюємо так на репутацію і завжди допомагаємо.
Йдете на зустріч.
Так.
Ну так, ну ви правильно кажете, нагадали мою ситуацію, тому що це правда, купив у вас автомобіль, і через певний період, я думаю, можливо, Це був, по факту, один з перших моїх автомобілів в житті, і я не знав, що як працює, і щось там екран не завжди, ну, відповідав.
Щось зникало в тебе, так?
Та, там щось зникало, він просто глючив, просто моментами завмирав.
Угу.
Я не розумів, що є. Ну, я, відповідно, до вас звернувся, ви сказали, там, е, надішліть там відео, скажімо. Я зазняв відео, відправив, потім сказали, приїдьте, ну, щоб до вас приїхати, е, знайшли час.
Перевірили?
Та, знайшли час, перевірили, сказали, там, за годинку все буде добре, або там ще щось. І все, і мені поміняли новий екран, і все їздить, і я такий, ух ти, класно, все супер. Я, чесно, я, от я відверто кажу, я навіть не вникав, чи це гарантійний термін, чи це...
Ні, це не був гарантійний. Гарантія тільки двигун, трансмісія і...
Бачите?
Е...
То виходить, то ви пішли на зустріч навіть мені, от бачите, я...
Так, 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 так. Я ж кажу, так, от зараз у нас був клієнт, е, він купив бі ем дабл ю, і вона в нього поламалася вже два рази е, під час нашої гарантії.
Угу.
Ну, тобто, буває таке, та?
Угу.
Тобто, це вживаний автомобіль, і ви маєте розраховувати на те, що вживаний автомобіль, особливо автомобіль, в якому є багато електроніки, і автомобіль, в якого є великий пробіг, у вас є дуже великий шанс, що цей автомобіль буде ламатися. І це просто common sense, нема нічого вічного. І навіть якщо цей автомобіль коштував п'ятнадцять чи двадцять тисяч, він точно так само буде ламатися, бо тому що це просто вже його вік і, е, ну, і пробіг. Тобто ваші шанси, чим старіший, чим більше пробіг автомобіля, зростають шанси на ремонт. Та? Тобто чим новіший автомобіль, тим у вас менше шансів. І в нас в хлопчини два рази вже ламався той автомобіль, два рази це був е, гарантійний випадок. Перший раз наші хлопці зремонтували, в нього знов вибив е, той самий код, ми відвезли до офіційного дилера, офіційний дилер його зремонтував, ми оплатили цей ремонт, і зараз в нього знов та сама помилка третій раз.
Угу.
Ну, тобто буває таке, наші механіки дуже якби мають і досвід, і все зробили, ніби все попрацювало, через три тижні цей вже офіціал бі ем дабл ю зробив.
Угу. Угу.
Мало би працювати. Ні. Пройшло три тижні, тобто ми йому навіть, ну, ясно, що він не задоволений, та? Всі хочуть придбати автомобіль і все життя на ньому їздити і забути.
Та, і, і забути просто, та.
А зараз ми йому надали автомобіль з дилерської на той час, поки ми розбираємося, бо його автомобіль потрібно знову вести до офіційного дилера, бо в нас тепер є гарантія на ту роботу, яку вони робили.
Угу.
Тобто на тиждень, як мінімум, хлопець залишився без автомобіля, ми розуміємо, що це є, ну, незручно, ти не можеш без машини бути. І ми зробили виключення, і він отримав автомобіль на той час, поки його автомобіль знаходиться в нас. Тобто ми теж не мали цього робити, це не є прописано ні в одній гарантії страховці, але просто, ну, як з людяності, з репутації, з того ми такі речі робимо, так.
Угу. Ну, це круто, це круто. А відносно от, е, роботи, там, е, конкуренції, там, е, як ви працюєте з конкурентами? Просто я собі от спілкуюся з вами і усвідомив, що ви можете знайти якогось адекватного конкурента і з ним е, зробити е, рекламний проект, та як, знаєте, Pepsi і Coca-Cola, там, де вони кожен раз висміють одне одного, підколюють, підколюють.
От, от, ми думали таке, <laughs> у нас є декілька друзів навіть, які займаються дилерами, і ми часто зустрічаємося на дні народження за одним столом, та?
<laughs>
І по великому рахунку ми є конкурентами, та?
Угу.
І, ну, якщо ми почнемо такі войнушки, <laughs> я не знаю, це буде дуже Дуже весело.
Але ж це, але ж це ж Жартівливо, знаєте, як там дійсно Пепсі і Кока-Кола, я згадую собі рекламу одну, де маленький хлопчик підходить до автомату, знаєте, де видають.
А, і каже, що в нас в два рази більше продажів, починається реклама.
Та, можливо, або я ще бачу одну, там, де він, скажімо, ну, хай буде, він замовляє Пепсі, а він маленький хлопчик і замовляє дві Пепсі собі, випадає дві Пепсі, він їх ста- ставить на землю, стає на них і дістає вже до кнопочки Кока-Коли.
Так, бо початок був, що Пепсі продає в два рази більше, о, Кока-Кола продає в два рази більше, ніж Пепсі, і вони показали чому, бо їх пляшки потрібні для того, щоб дістати до Пепсі. Так, і до чого, знаєш, в Америці дозволено, тобто ти можеш казати, що не купляйте такий пральний порошок, прям показати цю назву, а купляйте мій.
Угу. Ага, можна так?
Та, в Україні це було заборонено, а тут можна і називати компанію, і казати чому, і навіть її зображення їхнє показувати. Прям казати, не купляй в нього, а купляй в мене.
Можна? Я думаю, тому що на Супербоулі була реклама, здається, минулого року, яка, ну, завірусилася, мені здається, всюди, тому що е, пральний порошок Tide, скажімо, вони зробили як?
Ага.
Вони замовили актора Девіда Харбора, який зараз на хайпі, скажімо так, і вони, скажімо, показують рекламу, там, знаєте, Axe Effect, там, де на коні. Я на коні, і всі думають, що це реклама Axe Effect, і появляється цей актор Девід Харбор, каже, ні-ні, це не Axe, це знову ж таки реклама Tide.
Ага.
І потім наступна якась реклама, скажімо, ем енд ем's. І всі, ну, тобто, знайомі реклами. І тут серед реклами виходить Девід Харбор, каже, ні-ні, це реклама Tide. І вони запустили декілька таких реклам, а вже, скажімо, на шосту рекламу, яка була дійсно справжньою рекламою, <laughs> усі думали, що зараз вийде Девід Харбор і буде всім казати, що це реклама Tide. І це так можна.
А це можна. Тут була дуже класна лінійка реклам.
А.
Війна була між Б М В і Мерседесом.
Угу.
А потім було Мерседес, Б М В і Ягуар. І от ви можете подивитися в Ютубі, є ті відео дуже смішні з курками. Вони показували, чому цей автомобіль кращий, який в нього там е, підвіска, а потім Ягуар там з'їв їхніх курок, що Ягуар кращий, ніж Мерседес і Б М В, що вони в войнушках взагалі не були.
Так. Я згадав, знову ж таки, Мерседес і Б М В, там, де, скажімо, реклама, по-справжньому звільнився якийсь супердиректор, ну, уявімо, Б М В, який там сорок років працював, він звільнився, і його найняла реклама Мерседес, і він, і він, і він такий каже, нарешті я можу поїхати на Мерседесі.
Ага. А і він їздить на Б М В. Та, та, бо він все життя його заставляли. Та, тобто тут це можна робити. Е, ну, я не знаю, це
<laughs> Ну, це як ідея.
<laughs> як ідея непогано. Бо кажу, та, ти так стараєшся, щоб щось цікаве зняти, придумати, а тут просто якийсь е, рандомний пост набирає <laughs> більшу кількість лайків і коментарів, ніж наших десять останніх.
Да, але я думаю, що це, напевно, все ж таки і вам на користь пішло, тому що люди, які заходять в коментарі, бачать оце протистояння і бачать, хто себе там рекламує одразу, тобто кому це на руку, а і бачать реальні відгуки, знаєте, як там дійсно ведучі постять відгуки від пар, а тут так само, напевно, відгуки від людей, які у вас купили автомобілі, які задоволені, які вас захищають, тому що, ну, я собі уявляю, людина біжить захищати вас, тобто це дійсно значить, ви надали хороший сервіс.
Mm. Так. Та, ну і так в них там ще між собою, як завжди, то, то ж між хейтерами саме більша ця, <laughs> саме більша переписка.
Протистояння. Тому я бажаю вам максимум ідей, тим більше я знаю, що ви часто різноманітні там Креативні штучки постите, намагаєтесь, ну, в адекватному плані.
<laughs> Ми адекватний дилер. Не чорний гумор в нас, та, в нас такий адекватний.
<laughs> Так. Ну, а до речі, а хто придумає? Тому що у вас часто там є різні креативні дійсно ролики. Як це все відбувається? Хто придумає, як ви це знімаєте? У нас ще буквально дві хвилинки, можемо про це поговорити.
Е, основний генератор ідей я. Е, і я підглядаю ідеї з інстаграму, з інших акаунтів, будемо чесні, та не всі ідеї мої.
Угу.
Е, ну і все, і в нас є оператор, який при-, приїздить до нас час від часу, це все знімають, монтують і це. От якраз на наступний тиждень е, ми, у нас буде е, запис нових роликів. І десь там за два-три тижні вийде новий сет, <laughs> новий серіал про Dart Motors, бо старі відео вже закінчилися.
Ух ти!
А зараз у нас відбувається ремонт. Ми зараз е, дуже цікаву річ робимо. Ми накрили всі машини е, плівкою такою. Представляєш, там сто з чимось машин накрили плівкою.
Ну, то це плівки треба багато.
А то такі спеціальні такі чохли для машини одноразові накрили і фарбують е, дилерську з вулиці.
Ну-ну.
Так що ті, хто в нас давно не були, нас не впізнають скоро.
Не впізнають, ого.
Ось так.
Тоді давайте на завершення останні хвилини нагадайте ще, де вас можна знайти, адреси, щоб люди, які вас ззовні не впізнають, там, скажімо, автодилерську, на джі пі ес доїхали.
На джі пі ес доїдуть, маршрут поставлять.
<laughs> Ще раз нагадайте, де ви, що ви, як ви.
Ми знаходимося за адресою дев'ять нуль п'ять Rand Road в Макхенрі або дев'ять нуль п'ять Illinois сто двадцять в Макхенрі. А наш телефон три три один, шість чотири п'ять, один три вісім сім. А знову наш телефон три три один, шість чотири п'ять, один три вісім сім. І в інстаграмі наша сторінка Dart Motors Dealership. Займаємося ми продажем вживаних авто, кредит з будь-якою кредитною історією і надаємо гарантію на три місяці або три тисячі миль на всі авто.
Супер, дякую вам. Анастасія Новицька, представник автодилерської Dart Motors. Дякую вам.
Дякую.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні.
До побачення.
Посилання в описі.